Друзі, привіт! Сьогодні робимо розпаковку посилочок з Америки, з США. Отож, давайте трішечки розсунемо їх в сторонку і почнемо. Давайте ось із цієї. Зараз посилки, скажімо, їдуть дуже довго. Є, скажімо, на митниці затримують і так далі. Тобто зараз не все так солодко, як би хотілося. Так. Тут у нас, дивіться, що ми маємо? Ми тут маємо акумулятори. Так, виймайся. Виймайся, виймайся. Дивіться. У нас ось отут акумулятори. Шістка і четвірка. Четвірка. Дивіться, сумка. До речі, четвірка тут мала бути нового зразка. І сумки не мало бути в комплекті. Я вам скажу, що тут щось і напутали американці, але нічого. Це нам на користь, тому що сумка лишньою не буде. Але ж не так я очікував. Ну нічого. Дивіться, сумочка для інструменту. Це також річ корисна. В принципі, корисніше, ніж те, що була четвірка 240 модель, а не 204. Дивіться, ось така четвірочка. 2023 рік. Ах! Ах, ах, хотів би щось сказати. Ну ладно. Тут також 2023 рік. Бачите, яку підсунули вони нам? Ось, у мене вже 24-го року всі акумулятори були. А тут вони підсунули ось таку жабу-гадюку. 2023. Одна поділка, дві поділки. Ну, це, в принципі, нам не цікаво. Я думаю, в посилках наступних буде щось набагато цікавіше. 115-та зарядочка. Американська, я думаю, всі вже знають, що це таке. Єдине, що бачите, жаба-гадюка. Вони постійно, коли роблять якусь там типу акцію, ставлять туди акумулятори минулогорічні, те, що не продалося. Ну, нічого. В принципі, і це буде дуже класно. Сумочка є. Так, наступно давайте ось цю посилочку ми розпакуємо. Ось така маленька. Тут багато посилочок розділених. Так. Прям реально дуже маленька якась така коробочка. А це у нас, я вам скажу, новинка. Ну, прям реально новинка. Я її ще в руках не тримав. Це прям топчик з імпактів. Хвилююся, мені реально дуже цікаво. Прям реально, дивіться. Ну, це у нас самий каркас, відповідно. Кліпса. Так. Тут ще вони поставили, бачите, ще ось таку брошурочку.
Раніше їх типу не було. Я вам скажу, ну так, це прям агрегат. Значно важче 850-го відразу. Відразу кажу вам, відчутно. До речі, Made in Mexico, 2024 рік вже. Ну, реально така махіна. Давайте вмикати, пробувати. Ух, я вам скажу, це апарат. Підсвітка. Ну, дивіться, три режими. Один, другий і на 20 хвилин. Прям топово, я вам скажу. Прям, ну не знаю, апарат класний. Собі однозначно залишу такий, щоб мати в своєму арсеналі. Ну, 850 буду користуватись, тому що, ну, відчутно, реально з п'ятіркою, ну, важкий. Я звик двієчкою користуватись 850 або паверстаком, то ось ця машина, ну, скажімо, з п'ятіркою, ну, для потужних людей. Наступно давайте ми візьмемо ось цю коробочку таку. Бачите, вона у нас така побільша, поцікавіша буде. Будемо брати раз таку, раз таку і зробимо разом розпаковочку. Так, друзі, це для мене не новинка. Ці апарати, це прям найтоповіші, дивіться. Ось такі апарати. 850 і 805. Дві четвірки, сумка, зарядний пристрій. Це прям реально топчик. Це найтоповіший набір, в принципі, в DeWalt такий, знаєте, де дві позиції. І хочу зараз поглянути. Так, зарядочка 1104, до речі. Раніше була 115. Значить, АКБшки мали бути 24 роком. Так, АКБ 24 рік. Дві поділки, до речі. І цей також. Це вже класно, тому що при транспортуванні. Так, кліпса одна, друга є. Цікаво, де виготовлені зараз ці апарати. Made in Mexico, я вам скажу. Це вже радує. Це прям. Ну, про них розповідати, в принципі, нічого не потрібно. Всі знають, що це за апарати. Прям, ну, це найтоповіше, що є. Звичайно, 860, який був топовий, але 850 залишиться. Компактність, легенький для всіх задач. Ну, прям для багатьох задач він залишається топовим. Не знаю, це мій улюбленець, можна казати. Можна так сказати. І, в принципі, якщо рівняти 850, можна взяти вже і 860, якщо порівнювати імпакт, то можливо краще взяти 921 гайковерта. Ну, як на мій погляд. І мати 850-го імпакта, це, в принципі, буде найкраще. Тому що по вазі 860 і 921 ідентичні. Тому якось так. Давайте наступну візьмемо ось цю. Вона якась така продовгувата посилочка. Тут також щось, напевно, таке, що я в руках не тримав. Цей сезон у нас дуже багатий на різні новинки. Ну, не тільки новинки, а на ті речі, які я ще в руках не тримав.
Не скажу, що все. Це не новинка, в принципі, для багатьох людей. Але особисто для мене, то це така штука, яку я в руках не тримав. Це такий фрезер по гіпсокартону. Так, дивіться, до речі. Ну, це нам не цікаво. Тут йде в комплекті кліпса і, відповідно, дві, ну, назвемо їх дві фрези, тому що це не сверла, це спеціальні фрези. Ну і цанга. Цанга є ще змінна. Тут під ці і є ще товстіша. Все затерлось трішечки, ну нічого. Так, моделька DCE 555, ось така. Made in Mexico. Давайте вімкну. Спробую, як же воно. Воно все, бачите, затерлось. Так, тут безліч різних налаштувань. В принципі, дивіться, ну це зажимається цанга, щоб відкрутити підсвіточка. Тут ось. Так, ось потрібно натиснути і повертається. Тобто, хто користувався цією штукою, я думаю, вони краще знають, для чого вона і що вона. Дивіться, режим як. Не потрібно нічого тримати. Вімкнули і все, і працюєте. Ну, штука, я вам скажу, досить прикольна. Особливо для. Дивіться, ще що тут особливе. Тут ось ця штука регулюється, бачите? Глибиноміром, воно каже, на яку глибину вам потрібно робити роботу. І все. Ну, професійно. По-девольтовськи. Ось така штука. Наступно ми візьмемо ось таку посилочку. Тут, в принципі, можливо, щось і десь повторяється, але ось цю я, здається, сьогодні не відкривав таку посилку. Так, не відкривав. До речі, я згадував сьогодні цю штуку, але так її і не відкривав. Дивіться, у нас легендарний маленький 921 гайковерт. Вірно, вірно. Досить прикольні, цікаві комплектації, тому що до сьогоднішнього дня в мене всі були тільки в звичайно каркасі. Дивіться, ось така сумка. Тут немає ребер жорсткості знизу. Так, комплектацію показую. Кліпса, все як звичайно. Дивіться, зарядний пристрій 1104. Це вже добре. Батареєчка п'ятірка, 24 рік. Все йде в кульочку гарно. Це добре, тому що не затирається. Краще б було ще в картонці. Взагалі було б топ. Так, наш гайковертик 921. Такий малесенький, маленький. Made in China. В принципі, вони всі йдуть China тільки. Все працює, все чудово. Все прекрасно. Ось така комплектація гайковерта. Так, друзі, наступно беремо ось таку малесеньку посилку. Відчуваю, що тут те ж саме, що у нас вже було, але нам відкрити потрібно.
Так, ось цю залишимо на кінець. Тут щось не було і тут, напевно, теж. Щось таке, що у нас не було сьогодні. Так, ну, це вже у нас 860. Я його вам показував. Давайте тільки перевірю, чи він у нас прийшов, працює і все. До речі, ще хотів зауважити, тут є якби така трішечки різниця. Відповідно, ось ця штука. Типу, вона, здається, тут надійніша. Саме на ось цьому 860-му. І біта, здається, тут не так буде бовтатись. Ну, це так мені здається. Підсвіточка. Все працює, все ідеально. Made in Mexico. Наступно давайте розпочнемо ось таку велику цю. Тут вже у нас, напевно, те ж саме, що й було, але нічого. Так. Вірно. Ось такий наборчик. Як я й показував. Перевіримо комплектацію, чи немає сюрпризів. І які у нас тут акумулятори. Тут 1104, відповідно. Так, макулатура, кліпси. Так, акумулятор, дивимося, який у нас рік. 24-й. Тут дві поділки. Тут, відповідно, також дві. Давайте спробую, чи все працює. Все працює. Не потрібно виймати навіть з пакетів. Made in Mexico. Так, до речі, покажу вам ось реально, чи є різниця. Хоча ні, тут також, можливо, тут і вже новіші йдуть кріплення. Хоча зараз погляну зі своїм старішим. Ні, відповідно, все ідентичне. Все ідентичне зі своїм. Тому хтось там казав, якийсь там інший, можливо, щось інше, потрібно порівнювати. Так, наступно давайте ось цю ми розпакуємо. А, ні. Ось така посилочка в нас була. Думаю, що ось тієї точно не було в нас сьогодні. Ось ця у нас вже була. Легенько глянемо. Ось 921. 4, дивіться, Special Buy, $450 вміст ось цієї коробки. Щоб ви розуміли. Якщо все брати по окремо. Окремо взяти гайковерт, акумулятор, зарядний пристрій. Там. Просто. Кліпса 1104. П'ятірочка. Тільки з однією поділкою вже. І гайковерт зараз вам покажу. Гайковерт Made in China, 24 рік.
Все працює. І так, на закінчення ми маємо ось таку коробку. І по коробці я бачу, що у нас сьогодні не було цього товарчику. Так, а зараз є. І це у нас легендарна, легендарна 405 шліфмашинка, болгарочка. Чому кажу легендарна? Тому що це, в принципі, топ номер один по всіх болгарках DeWalt. Комплектація: ручка, мануальчик, ключ, болгарка з кожухом. Made in Mexico. Ось. Спробуємо запустити, як працює вона у нас. Так, все працює. Новенька, класна болгарочка. Найходовіша, мовно кажучи. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пишіть коментарі, кого що цікавить, приєднуйтесь до телеграм-каналу. Всім пока!